Вітаю на кондитерському каналі і пропоную продовжити тему випічки по назві відомих серіалів. Цього разу рецепт з дев'яностих років сирник Ізаура. Ця кремова сирна маса на шоколадному тісті з мармуровою шоколадною поливою не залишить вас байдужим. Отже, спочатку потрібно приготувати тісто. сто вісімдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів цукру, сіль, ваніль, одна чайна ложечка кави, двадцять грамів какао та п'ятдесят грамів води. Складники довести до кипіння. Готову масу охолодити. До чотирьох яєчних жовтків додати охолоджену шоколадну масу та вісім грамів розпушувачу випічки. Все разом збити. Також потрібно збити чотири яєчні білки. Додати сто грамів цукру, продовжити збивати. Вимішати разом білкову та шоколадну маси. Додати двісті грамів борошна, продовжити вимішувати лопаткою. Наступна сирна маса. чотири яєчні білки збити до пухкого стану. Додати двісті грамів цукру, продовжити збивати. Збиті білки, чотири яєчні жовтки, сорок грамів ванільного пудингу, ваніль, сто грамів топленого масла та сто грамів молока. Все разом вимішати. Для якісної сирної маси потрібно взяти кисломолочний, але не кислий сир, добре витиснутий від сироватки. До одного кілограма перетертого або перемеленого сиру додати яєчну масу, все разом вимішати. Форму тридцять два на двадцять чотири викласти пергаментом, який змастити маслом. По дну форми розподілити невелику кількість тіста. Зверху викласти сирну масу. На сир порціями приблизно одну четверту тіста, яке легко вмішати в сирну масу. Сирник вкрити рештою тіста.
Випікати одну годину десять хвилин при ста сімдесяти градусах. Готовий витримати в формі до охолодження. Охолоджений вийняти з форми. Сторона з тонким шаром тіста, на якій випікався сирник, має бути верхом. Сирник вкрити чорним та білим шоколадом, які поєднати, утворивши мармурові розводи. Випічку витримати в холодильнику до застигання шоколаду. Цей сирник можна знайти на польських кулінарних сайтах, але до оригінальної рецептури я внесла деякі зміни. Завдяки молоку в сирній масі випічка більш соковита, а кава в тісті додає особливих ноток. А ще я рекомендую переглянути два рецепти з цього каналу, які також мають назви відомих серіалів.